Всім привіт! Давно нас не було. Щось трохи рішили познімати на роботі тепер познімаємо.
То на роботі. Була. Була.
Нагадаємо, жеребець, звати Булат. Йдемо на паровку, тут привезли кобилу до нас. Зараз будемо парувати. Жеребець може бути на паровку, на продажу, на обмін.
Була. На обмін.
Кого би цікавило, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Кобилів є вже багато по ньому жеребних.
Нині робили У З Д.
У З Д робили, що
Три кобили. Три кобили жеребні. Нині якраз
є по ньому кобилів жереб.
Остап був.
Такий жеребчик.
І у мене все, все тут. Стань. Щось і вириває. <laughs> Стань була. Правильно чи ні? Чи ні?
Та такий, такий як був.
Ти його давно видів? Чи ні?
Такий, мов, чорний стовп просто.
А чого не з тобою?
Потемнів, бо стай не стоїть через то.
Ну, я пускаю на вечір, деколи в кошару, знаєш. Коли багато неї трохи йде. Рррр, була. О, була.
Кобила палиці, де хвіст відразу підняв.
Ми криємо природним методом. Не пу... Рррр, зараз не буде рвати, хочеться рвати. Привик так, що я утримати не годен.
Кобили не в'єшим, та як в'єш. Прийшли на поле, спарували і все.
На цього року не одну кобилу не в'язав. Я говорю. Ні, одну в'язали. Лоще від Міші Булеги.
Лоша по першерону від Юрка то.
Так. Міші Булеги Юрка.
Лошечка чи жеребчик?
Лоще.
Лошечка. Зараз буде коло кожного коня.
І була.
Гуля, гуля. Гуля, є. Я не кинув. Є, вона, є.
Зараз вірвеся, ти буде коло коней.
Він виривається ми.
Він виривається так що.
Вона така непогана, ні?
Ну.
Ось я таку файну є. Є. Завтра один день пропущу, бо я і два дні підряд крив. Завтра Дмитрій, я горівку пити. Всіх Дмитрів з наступаючим. Вже по-новому цього року. Є.
Так що кого цікавий жеребець, продаж, обмін, паровка. Номер буде в описі. Дзвоніть. Кобиле парує добре, кобиле є багато вже жеребних коней. Кого цікавить, дзвоніть. Жеребець запріжний. Все, що треба.
Є багато кобилів жереб. Десь покрив коли то двадцять п'ять кобил покрив там. Як простек лише покрив скільки.
Ну.
Треба було, може, то ті зробити, вась торічні чи жеребно.
Та нащо? І так її не будемо тримати.
Як була жеребна, може би тримав би.
А.
А?
І ні, ліпше щось друге.